Ви ще не бачили такого дивана. Моделька називається Uno. Дуже-дуже стильовий і зручний диванчик. По м'якості, о, ну це чистий кайф. Просто відпочинок на диванчику. Фух, як після важкого робочого дня, знаєте, от звалитись. Дуже м'яке наповнення, тут іде пружина Бонель всередині. Ну і сам стиль. Ну ви подивіться, ну це ж краса. Подивіться на ці підлокітнички. Подивіться на їх м'якість. Дивіться, які вони. Кайф. Потім в стиль до підлокітників зроблений кант такий на сидінні. І цей диван ще й розкладається. Ширина в нього йде 2,50 з глибиною 1,10 м і розкладається в спальне місце 1,60 м на 2. Зараз покажу. Тут іде пантограф, система розкладання. Ось так подушечки опустили. Опа. Розклалося сидіння, упала спиночка. Там, до речі, є ніша для білизни. І у вас спальне місце 1,60 м на 2. Причому рівне. Ну, зрозуміло, що воно половинками, але ця половинка рівна і ця половинка рівна. Тобто буде зручно спати на цьому диванчику. І ціна, чесно, от 33 400 – це небагато за такий диван. За такий стильний диван з класним наповненням, ну, ціна реально шара. Якщо цікавить, диванчик називається Uno. Я, по-моєму, не сказав. Називається диван Uno. На сайті SOLOHA.ua є і про нього деталі. Він також може бути кутовим, і до нього також є приставний пуф, якщо цікаво. В нашому шоурумі стоїть поки що, але я думаю, що недовго, тому що виглядає дійсно класно. Доступний оплату частинами на 5 платежів. Приватбанк, Монобанк, А-банк. Ще з ПУМ зараз підключаємо. Якщо цікаво, деталі на soloha.ua, в шапці профілю телефончик для зв'язку.